Підсумовуємо сьогоднішній день. Тернопіль в ефірі і зараз говоримо про актуальне в місті та області. Отож, нові церковні вікна стали причиною обурення тернополян у центрі міста. В соборі Різдва Христового ремонт. І кілька днів тому люди помітили нові віконниці, зовсім не притаманні архітектурі собору. Кажуть навіть, що пластикові. Свої коментарі тернополяни пишуть у соцмережах, а наші журналісти спробували дізнатися більше про зміни у Зеленій церкві.
Краса у деталях. І цю красу легко зіпсувати, замінивши, до прикладу, старі вікна на нові. У центрі Тернополя в соборі Різдва Христового вікна тепер видно здалеку. Увагу людей такий ремонт привертає і в соцмережах фото нових віконниць набирають несхвальні коментарі.
Цікаво, чи є служби, які контролюють якість та автентичність? І де вони?
Я також сьогодні так на них задивилась, що ледь шию не скрутила. Хтось може підказати, коли церква проводить реставрацію або ремонт, як у цьому випадку? Настоятель повинен запросити фахівців, чи це все на власний смак чи несмак?
Вікна здалеку виглядають як пластикові. Це і обурює людей. Довідатися більше ми вирішили у соборі. Храм Різдва Христового належить до Тернопільської єпархії Української автокефальної православної церкви. Архієпископ Тихон на камеру говорити відмовився. Телефоном заспокоїв, мовляв, вікна не пластикові, а дерев'яні. Церква Різдва Христового, або як її ще називають середня, належить до найдавніших споруд міста. Перші згадки про неї датуються ще тисяча п'ятсот шістдесят шостим роком. Що відомо про реставрацію чи ремонт такої давньої пам'ятки Тернопільщини, ми вирішили дізнатися у відділі культури охорони культурної спадщини Тернопільської обласної військової адміністрації. Але там нам коментувати відмовилися, кажуть, вирішить це питання напряму з Тихоном. Раніше в сюжетах ми розповідали про ремонти у соборі. У дві тисячі дев'ятнадцятому реставрували покрівлю собору. Ці роботи виконувала архітектурна майстерня Юрія Вербовецького. Хто виконує роботи зараз і чому навколо зміни вікон одні запитання, ми готові вислухати думку кожного, хто станом на сьогодні говорити відмовився.
Продовжуємо і далі до сумної теми. У жалобі Байковецька громада. Там в останню путь провели воїна Василя Стефанчука. Попрощатися прийшла значна частина громади. Василь мав велику родину, друзів, побратимів.
День жалоби у Байковецькій громаді. Прощаються із захисником України Василем Стефанчуком. Останній шлях воїна розпочався із його домівки у Гаях Шевченківських. Василь Стефанчук загинув двадцять дев'ятого вересня, стримуючи збройну агресію Росії на Херсонщині. Чоловікові лишалось лише пару годин до ротації, коли розпочався мінометний обстріл, пишуть близькі. Василю Стефанчуку тепер назавжди сорок вісім років.
Я його знав давно вже, я ходив колись з ним на, ну, на певні курси психологічні, можна так сказати. А потім вже пройшло багато років, і я їхав машиною і просто побачив, що він живе в тому самому селі, де мій батько. І його підвіз, і вже ми говорили, от, спілкувалися з ним. Життєлюб і дуже веселий, пам'ятаю. Він завжди жартував, завжди був в хорошому настрої, оптиміст. Отаким мені запам'ятався.
Василь Стефанчук – командир стрілецького відділення стрілецького взводу військової частини А нуль дев'ять дев'яносто вісім. На війну пішов ще у дві тисячі чотирнадцятому році добровольцем, кажуть близькі. Не зміг стояти осторонь і коли почалось повномасштабне вторгнення. Разом із чоловіком на фронт пішли брат і племінник.
Любив точність, любив. У нього почуття обов'язку було завжди було таке присутнє. Він якщо за щось брався, то він мусив довести до кінця. Якщо він не доводив до кінця, він сідав, думав, в чому проблема, так і розбирався в ній і доводив те, що починав. Він все робив своїми руками.
Дуже любив свою дочку Марічку і дружину Світлану, додає Михайло. У воїна також залишилась мати й батько, брат, рідні, друзі. Наполегливий, але завжди усміхнений. Таким запам'ятають героя.
Він навіть як сумував, він все рівно навіть посміхався. Єдине, що в очах можна було прочитати якийсь сум, якусь біль, а так завжди посміхався.
Можливо, тому Василь Стефанчук був справжнім лідером, зокрема і на війні для побратимів.
Син служить в його взводі, служив, служить верніше. Покійний був дуже лідером великим, як кажуть, це дуже надзвичайно велика втрата, всі плакали і казали, що на ньому все трималося. Це для нас всіх це велика втрата. І тому ми не могли не виконати просьби сина, щоб тут не бути сьогодні.
Василь Стефанчук не дочекався перемоги, але зробив усе, аби наблизити цей день для України, для кожного із нас. Вічна слава героєві і пам'ять.
Далі до коронавірусної статистики. Ще одну смерть від інфекції зафіксували на Тернопільщині. Помер сімдесятиоднорічний чоловік із Чортківського району. Всього за минулу добу в області інфікували сто дев'яносто людей, найбільше саме у Тернопільській громаді. Натомість двісті сімдесят шість жителів нашої області одужали від ковіду впродовж п'ятого жовтня.
Землю дали навчальному закладу, а працює там підприємець. Бучацька окружна прокуратура вимагає віддати державі вісімдесят один гектар поля, а договір про співпрацю навчального закладу і фізичної особи-підприємця визнати недійсним. Додамо, що зайнята ділянка вартує понад двадцять один мільйон гривень.
Прокурори встановили, що вказаний договір містить ознаки удаваного правочину, оскільки навчальний заклад не веде спільної діяльності, а фактично передав земельну ділянку сільськогосподарського призначення в оренду. Насправді ця земля надана навчальному закладу для дослідницьких і навчальних цілей. Тому господарським судом відкрито провадження у справі.
Злодій обікрав тернополянку у її ж оселі. Дівчина була вдома, проте забула зачинити вхідні двері. Чи вдалося розшукати зловмисника? Дивіться в сюжеті.
Повідомлення про квартирну крадіжку надійшло до Тернопільського районного управління поліції від двадцятидев'ятирічної жительки обласного центру. Невідомий скористався тим, що господарі забули зачинити вхідні двері. З жіночої сумки, яка була в коридорі, злодій витягнув гаманець з грошима та документами.
Працівниками карного розшуку встановлено особу зловмисника. Ним виявився п'ятдесятирічний чоловік, житель міста Тернополя, який неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за майнові злочини.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка вчинена в умовах воєнного стану» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання від п'яти до восьми років позбавлення волі. Правоохоронці застерігають громадян: зачиняйте вхідні двері на ключ, навіть якщо перебуваєте вдома. Не залишайте у коридорі біля дверей сумки, гаманці, мобільні телефони. Їх легко поцупити непроханим гостям.
Ну і Тернопіль знову перший. Цього разу наше місто відзначилося тим, що єдине в Україні контролює рух електросамокатів, сегвеїв, гіроскутерів та інших електричних транспортних засобів. Тепер, якщо вам немає десяти років, без батьків не поїдете. Якщо ще немає шістнадцяти, не зможете їхати швидше, ніж п'ять кілометрів на годину. Це ще далеко не всі зміни, тож які правила слід вивчити, щоб користуватися електротранспортом, Оксана Мацьопа розкаже.
Нові правила тепер слід вчити тим, хто користується електросамокатами, сегвеями, гіроскутерами. Соломія вперше стала на електросамокат рік тому. Каже, спробувала цей транспорт з друзями задля розваги. А згодом зрозуміла, що він може навіть замінити таксі.
Все залежить від погодних умов, все залежить від того, від потреб і відповідно від е, Звідки тобі потрібно доїхати і куди. Тобто залежить, якщо, от, наприклад, ти їдеш з БАМу на Дружбу, відповідно, вигідніше буде взяти таксі, це буде швидше і якісніше. А от якщо потрібно пої- покататися десь по набережній, чи, можливо, у парку, чи з'їздити в магазин, чи зустрітися з друзями, то так, звісно, можна користуватися електросамокатами.
Дівчина переконана, електросамокат безпечний, якщо ним користуватися з обережністю.
Звісно, що є певні правила, це, відповідно, мають бути велодоріжки, ми завжди маємо е, піклуватися про інших користувачів, про інших пішоходів і також про транспортні засоби. Тобто е, по пішохідному переході бажано не їхати, а пройтися, провести електросамокат. Відповідно, кататися можна у нас на набережній, можна кататися у парку.
Але із цими локаціями тепер не все так просто. Лише відсканувати і їхати не можна. У Тернополі вперше в Україні встановили правила поведінки та користування електросамокатами. Тепер, щоб кудись вирушити на електросамокаті, потрібно врахувати щонайменше ваш вік, ділянку для проїзду, а ще швидкість, з якою будете пересуватися.
Легкими транспортними засобами можуть користуватися особи, які досягли шістнадцятирічного віку. Тобто це є, е, це можуть користуватися швидкістю до двадцяти кілометрів на годину, це є на велодоріжках та на дорогах загального користування.
Якщо вам ще немає шістнадцяти, ви не можете їхати швидше, ніж п'ять кілометрів за годину, і пересуватися можна тільки на тротуарах і пішохідних доріжках. Дітям до десяти використовувати електричні транспортні засоби без супроводу дорослих не можна. І опитані нами тернополяни з такими нововведеннями погоджуються.
Та як в нас не пристосована інфраструктура для їждження на велосипедах і електросамокатах, і люди їздять між іншими людьми, я думаю, що це доречно. Тут на Театральному площі кожного дня бувають такі випадки, що невчасно можуть зупинитися, чи мусять або людина десь тікати, або людина на самокаті мусить десь їхати.
Ну, це щось дуже так якось погано. Я не знаю. В Європі я їздив всюди. Ну, м, тут я ще не пробував, а в Європі будь-куди їдеш е, собі.
То так, тому що може дитина вискочити, наприклад, або ну, можуть десь е, трошки так і збити. Ну, такі ж випадки бували. У мене не було, але ж бували такі випадки.
Власне, такі випадки були у Тернополі. Підлітки на самокаті пошкоджували майно, хлопець на циганці збив дитину, чоловік збив пішохода. Патрульні пояснюють, слідкувати за цим і попереджувати Д Т П вони не можуть, бо для електросамокатів правила в П Д Р не прописані.
Ми навіть не можемо назвати їх транспортних засобів, тому що Визначення в правилах дорожнього руху немає окремої даної категорії учасників дорожнього руху.
Людей, які стали на електросамокат, патрульні можуть зупинити лише за статтею адміністративного кодексу.
Протокол за статтею сто п'ятдесят другою Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка передбачає відповідальність за порушення державних стандартів, норм і правил у сфері благоустрою населених пунктів.
Правила, які ухвалила міська рада, відносять не до Пе Де Ер, а до благоустрою. Відтак контролюватиме їх дотримання муніципальна інспекція Тернополя.
Е, Відповідно, штрафні санкції для громадян е, будуть сягати від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень, а для е, операторів е, надання послуг з прокату легких транспортних засобів буде складати від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень.
Працівники компаній, які дають самокати на прокат, кажуть, під частину нових правил вони зможуть підлаштуватися.
Наразі наші самокати їдуть двадцять п'ять двадцять сім кілометрів на годину. Айтішники працюють над тим, щоб встановити окрему допустиму швидкість в парках та не більше двадцяти кілометрів на годину в інших зонах. Вік наразі відслідкувати неможливо, проте у додатку є правила, яких потрібно дотримуватися, їх потрібно прочитати перед самою поїздкою. І тому, якщо буде якась дорожньо-транспортна пригода, за це буде відповідати сам користувач.
Ще одне правило – їхати на одному самокаті може лише одна людина. Більше – порушення. Щоб виїхати на дорогу, треба, аби електросамокат був обладнаний звуковим сигналом та світлоповертачами. Тернополянам та гостям міста рекомендують ознайомитися з усіма правилами. Перелік розміщений на сайті міської ради.
Дбати про тих, хто боронить країну. З нашого міста вчергове відправили партію посилок для воїнів-земляків. Волонтери центру «Допомога армії» від Тернополя цього разу їде на Київщину, Сумщину та Харківщину. Окрім персональних пакунків від рідних, захисники отримують буржуйки, електрогенератори, спальні мішки, продукти та аптечки.
Волонтери сьогодні відправляються. Разом з ними, знову ж таки, в черговий раз їде мобільна стоматологія. Хочу подякувати нашим тернопільським медикам-стоматологам, які їдуть і будуть надавати медичну допомогу всім тим нашим військовослужбовцям, тернополянам, які будуть цього потребувати. Ну а вам традиційно щасливої дороги, успішно повертатися.
Дякую, Сергій Віталійович. Ідуть, бачимо, холода, треба все тепле, буржуйки, спальники, каремати, зимові берці, фліски, буржуйок, потім всі необхідні речі для бліндажів хлопців. Постараємося як можна доставити по максимально, щоб зігріти теплом і добрим словом наших захисників. Слава Україні!
Втомилися від війни? А от пан Богдан, наш наступний герой, не втомився. Буквально вчора чоловік відзначив ювілей вісімдесят п'ять років та попри поважний вік чи не щодня приходить до волонтерів бункеру С у Тернополі. Чистить картоплю на вареники, цибулю, часник і так допомагає наблизити перемогу. А почалося все в лютому, коли молодший син пішов воювати. Пан Богдан, залишившись один, вирішив волонтерити.
двадцять шостого. Син пішов в армію добровольцем. А я один остався. Мені дуже скучно було. Я прийшов, попросився, і мене взяли сюди, так, допомагати.
І від лютого пан Богдан чи не щодня допомагає волонтерам «Бункер С» у Тернополі. Лише вчора, п'ятого жовтня, чоловік відзначив ювілей – вісімдесят п'ять років. А сьогодні знову біля свого товариша Миколи чистить картоплю на вареники.
Картоплю чистив, цибулю чистив, чесник. Вдома то чистив, але чистив там кілограм два, а тут два відра, три, три, деколи три відра треба начистити.
Та робота проходить тут весело. Волонтери і пожартують, і допоможуть як треба.
Хочемо пана Богдана ще женити, там бабця одна є, що то дев'яносто років шукає діда. Ну, а дід каже, на що мені стара, мені молодшу треба. Ну, отак, знаєте, от, отак за жартами і день проходить.
Пан Богдан народився на Бучаччині, потім служив в армії в Росії. Там кілька років і працював, але вже п'ятдесят один рік живе у Тернополі. Має синів, старший живе у Польщі, а молодший тут. Він військовий. Вареники, які допомагає робити пан Богдан, куштував і син на передовій.
Синові привозили, він дзвонив, каже, з твого бункера привезли пироги нам, дякую, дякував він.
Пан Богдан погано бачить, через це має інвалідність. Каже, стресує через ситуацію в країні, переживає за сина, все ж волонтерити чоловік не покидає.
То розстройство все мене давило, я осліп пушки, нічого не бачу. І, то, і написала невістка в воєнкомат таке е, прохання, щоб мене відпу-, щоб його відпустили, від, що він оформлений за мною саме по уходу молодший син.
Бункер С – це своєрідна родина. Люди об'єдналися, щоб допомогти нашим воїнам наближати перемогу.
Готовимо так, як вдома, нічим не відрізняється. О. І зразу нас розбирають з-під рук.
Тому що смачно і допомога на фронт сьогодні потрібна як ніколи. Пан Богдан своїм прикладом показує, корисне може бути кожен. Тим паче бункер завжди потребує щотижня п'ятсот банок і п'ятсот кришечок на тушонки, а також картоплі, цибулі і всього решти.
Все купляємо за кошти небайдужих людей. Нам теж ось кришечки Мої знайомі з Миколаєва, родичі за кордону просила, люди небайдужі допомагають, хто скільки може.
Тільки разом переможемо, і нехай приклад пана Богдана надихає кожного.
Солдатам здоров'я і, і так як Кравчук говорив, Кравчук говорив, поміж до капель, поміж стрілянину, якби прийшли, щоб живі додому повернулися. А народу на місцях хоч тут працювати, так, щоб трохи допомагати, щоб, щоб легше їм було.
Продовжуємо. Довше продаватимуть алкогольні напої. Відповідне рішення прийняла комісія Т П Н С Великоберезовицької селищної ради. Тепер в магазинах громади алкоголем торгуватимуть з дев'ятої ранку і до дев'ятої вечора, а в кафе та ресторанах з одинадцятої до двадцять першої. Зміни починають діяти сьогодні. І ціни на продукти харчування ростуть і не шкодують наших гаманців. Цьогорічний врожай на місцевих ринках б'є всі рекорди по вартості. Сьогодні говоримо про цибулю. Чому її мало на прилавках, поскільки продають і чи активно купують, з'ясовувала наша Олеся Липчак.
Традиційні українські овочі б'ють усі рекорди в ціні. До прикладу, ціна на звичайну цибулю дивує навіть досвідчених продавців.
На початок жовтня ціна на ріпчасту цибулю стрімко зросла. Ще місяць тому за кілограм потрібно було віддати до десяти гривень. Зараз ціна сягає понад тридцять, але якщо купуєте в сітках, то кілограм порахують по двадцять вісім гривень. Продавці кажуть, найбільше повпливали на підняття вартості погодні умови. Через дощову погоду багато господарств змушені були призупинити збір врожаю. А ще проблемою стало знайти місце для якісного зберігання. Відповідно, ціна вища, цибулі на ринку менше.
Бачите, що робиться погода яка? Дощі йдуть.
А де ви закупляєте цибулю?
В Одесі.
І привозять вам в достатній кількості?
Ну зараз ні, бо дефіцит, бо дощі пройшли, немає.
Інші ж кажуть, що таке стрімке зростання ціни пов'язане із окупацією Херсонської області, адже саме цей край вважали лідером з вирощення цибулі.
А чому зросла така ціна?
Ну, потому що Херсон була, то була дешевше, нема Херсон, то так такі ціни.
А чи є попит, чи є покупці на цибулю?
Ну, люди беруть.
Чи буде ціна рости, продавці не знають. Тут теж багато факторів. Тернополяни такому різкому підняттю цін не радіють, але кажуть, що купують, бо своє, на жаль, не вродило, а до страв цибулі завжди треба.
До супів, до різних м'ясів. І Треба. Я даю багато цибулі до всього.
А продовжите купувати навіть за цю ціну?
Так. А що зробити, як нема? У мене не вродила того року цибуля зовсім.
А ви садили, так?
Так, садила. Насадилася, накупляла насіння і не вродила.
Ну, купуємо, бо треба.
А свою садили?
Свою садили, але не було такої цибулі.
Скільки приблизно кілограм на тиждень вам треба цибулі?
Пів кілограма, кілограм максимум. Смотря, що, дивлячись, що робиш.
А що готуєте?
На м'ясо більше йде. Супи, борщі. Як наші люди всюди цибулю використовують.
Інші ж пояснюють, що розуміють, чому так зростає ціна на продукти. Все через війну та її наслідки, в тому числі і курс долара, який стрімко росте.
А що зробити? Ну, війна, війна, дівчата, треба людям допомагати.
У цей період минулого року усі переважно закупляли цибулю у великих кількостях, аби зробити для себе певні запаси на зиму. Проте цьогоріч купують мало, бо не знають, що і як буде далі.
двадцять сім, польська, я колись її брала, вона гарно зберігається, нормальна цибуля. Колись брала дві-три сітки, зараз беру п'ять кілограм з такими цінами. Я думаю, мені на тижнів два хватить тих п'ять кілограм.
І на завершення про сувенір із Азовсталі. Українці можуть купити браслети, виготовлені з останньої довоєнної партії металу заводу «Азовсталь». Через обмежений обсяг сталі ця партія браслетів налічує десять тисяч штук, вартість виробу півтори тисячі гривень, а весь прибуток спрямують на закупівлю дронів, щоб посилити українських захисників на фронті. Такими подіями був насичений сьогоднішній день. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам вдалого вечора, приємних новин. Вірте в перемогу України і залишайтесь на нашому каналі, аби долучитися до цікавої розмови.